На місці наливайки, що на розі проспекту Шевченка і вулиці Армійської, яку нещодавно зруйнував Костусєв, знову розпочалися будівельні роботи. Щоправда, стосувалися вони лише фундаменту колишнього бару. Низка одеських ЗМІ припустила, що горілчано-пивний заклад незабаром відновить свою роботу. Втім, ситуація склалася інакше.
Сусідній ресторан встановив на місці колишнього кафе «Воскресіння» свій літній майданчик із так званими парасольками-грибами та столиками. Тобто закритий бар там не потрібний, а ось відкритий, навіть нічим не огороджений, будь ласка. І це вже не кажучи про шалену концентрацію подібних закладів на одному кварталі. Ситуація зумовлена близькістю гуртожитків Національного університету імені Мечникова. Тож попит на дешеві горілчані напої, звісно, є. Та й чинне законодавство дозволяє. Питання лише в тому, яким виросте нинішнє молоде покоління.
Для подрастающего поколения это смерть.
Это очень плохо, особенно когда по вечерам здесь ходят бухие люди, пьяные люди. Это очень плохо.
А как считаете, вот для чего это делается, почему власти не вмешиваются?
Потому что власти получают какие-то откаты за это.
Знают, что тут есть учебное заведение, политех, куча проходящих мимо. Только в этом плане. Я только за такие кафешки, типа вон французские пирожные, французское кафе. Власть в этом принимает участие. Может, это еще их собственность, может, это еще их заработок. Вы что, не знаете нашу власть?
Да, они же как руководят городом. Думают они о молодежи или нет? Или только о своих толстых карманах?
А почему они ничего не делают?
Ну, выгодно им.
Деньги зарабатывают.
Не краща ситуація і на вулиці Армійській. На двох кварталах вулиці ми нарахували сім подібних закладів, чотири з яких цілком підпадають під народний термін «наливайка». Таке враження, що на Армійській, окрім політичної реклами і торгівлі алкоголем, більше й нема нічого. Навіть шістдесят другу школу з боку дороги заступило двоповерхове кафе, що знаходиться впритул із територією учбового закладу. Проте міську владу це не надто хвилює. Костянтин Гречаний, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».